Міністерства доходів, це, я так розумію, ваш Уманський, так? Ні, він сказав, що
Там, знаєте, скільки уманських? У нас оцей уманський оцей зрадник України. А ще гадок такий є. Як там фамілія, той, що вместе закон видумали цей такий. Як Олійник теж.
Він на даний момент він сказав, ніхто нічого, для того, щоб можна було по ньому прийняти рішення, він не може бути ні в відпустці, ніде.
Самі бандюки.
То він повинен
Він повинен написати заяву за власним бажанням, що
Що він сам себе відсторонює.
Ні. Ви повинні написати заяву за власним бажанням. Що я такий?
Ні, не за власне.
Про те, що звільнити мене.
На період перевірки я себе відсторонюю.
А, ви не хочете.
Його відсторонили.
Я ж кажу, Чорний Валерій Іванович, знаєте такого?
Ну і що?
Зараз тільки що прийнято рішення, він керівник робочої.
Нащо нам Валерій Іванович?
Та в нас нема керівників, розумієте?
Він не ваш керівник. Я ще раз, він керівник робочої групи при Міністерстві доходів і зборів, який займається
І що? Ну і що?
Ми його знаємо, ми його знаємо.
Ну і що?
Це та сама команда, що й була. Ми знаємо Валерія Івановича.
Ну, я не знаю.
Мені все рівно, ви приїхали, великий шлях зробили з
Де він взявся, що
Я ще раз говорю, юридично я не можу зробити.
міста Черкас. Ну то ви разом стоїте, два чиновника, яке забезпечення? Що ви маєте тут написати ваші слова?
Юриста нам покликати, кого?
Його може відсторонити тільки міністерство. Я не можу.
Ми його не відстороняємо, ми тимчасово.
Я не можу.
Він сам тимчасово себе відсторонить.
Да,
Сам.
Почекайте.
Сам.
Стоп, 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 шановні.
Сам себе
Почекайте, в мене є пропозиція. Валерій, Володимир Віталійович, давай так, напишеш заяву на ім'я Чорного Валерія Івановича, що на час проведення службової перевірки.
Та нам він не авторитет чорний, ви що не розумієте? Він нам має написати. Він написати громаді.
Він в Києві. Та
Значить, дві заяви йому і нам.
Та ні, громаді, ну почекайте. Ну,
Він повинен це підписати.
хто, Чорний? Да, повинні. Ми повинні направити туди.
Заявку, да, хай підписує, тоді, коли буде підписано.
Він самовільно сам себе відстороняє на період перевірки.
Не можу я себе сам відсторонити. Підожди, підожди, підожди.
Та як це не можна? Можна все.
Ні, почекай.
Як це не може? Може.
Я пропоную для вирішення цієї проблеми. Ти напишеш, що з метою об'єктивного розслідування я складаю на момент
Повноваження.
Я забираю цей документ і віддаю.
І нам залишайте, і копію.
Тільки по дорозі не викидайте його.
Ні, то копію зробимо.
Декількох примірників.
Да. Ну я ж
Це буде нормально.
Я сам себе не можу відсторонити, ви зрозумієте.
Ми вам поможемо. Ми вам поможемо. Ми вам допомагаємо вже третій тиждень.
Виконуючого обов'язки.
Третій тиждень ми вам допомагаємо вас себе відсторонити на час.
написати. А виконуючий обов'язки це той самий начальник.
Передамо документи вашому начальству і сподіваємося, що воно підпише його.
Або напишіть, я під тиском.
Телеканал Умань, да?
Сайт міста Умані 047 44.
Змушений написати цю заяву.
Так як є. Нічого.
Правда, що потрібно це все.
Ну, то значить його звільнить того телеканалу.
То ви пишіть, а ваше заявлення розглянуть.
Я так розумію, ніхто ж не заперечує проти того, щоб це правда була явна, так?
Його нема опять. Де по інтернету телефон?
Давайте будемо. Якщо при такій умові, що все буде правильно, і потім ви оце от рішення, яке буде по розслідуванню по мені особисто, правильно чи неправильно, ви приймете його чи ні?
Давайте будемо
Ну, приймете його чи ні?
Ми будемо об'єктивні.
Чи ви вже вирішили? Чи ви вже вирішили?
На тему вашого часового відсторонення ми вирішили навіть вже наверху вирішили.
Громада, да? Щоб якщо буде йде оце розслідування,
Тут нема що просити, на вічі треба приходити і слухати людей.
Буде інформація у вас, ви будете нею оперувати.
Так, время, не надо, время деньги, податкова знає,
Якщо там не буде моєї вини, то прийміть уже це як є, добре?
Пишіть, бо мені треба працювати.
Це єдине, що я прошу.
Так,
Себе дивишся. Що мені писати?
Заяву на ім'я Чорного.
Давайте я на вас.
Давайте ще на мене.
ВО начальника.
ВО начальника. ГО Міндоходів. Черкаській області.
Та й не буду його, звільним того керівника того телеканалу, та і все, на цьому правда.
Черкаській області, да, Шкудрі.
Ну, тупе.
По факту вислуги керівниками підприємств Уманщини, так? Уманщина, місто, ну, я Уманщина.
Прошу відсторонити від виконання службових обов'язків.
На вічі, да, зібраннях.
Що?
На зібраннях, на вічі.
Ну, де рішення приймалося? На вічі чи де воно?
Ну, на зібраннях.
Пиши. Да, ми все.
Прошу що?
Прошу відсторонити тимчасово відсторонити від виконання службових обов'язків та покласти виконання обов'язків на власника Шинакова не треба.
Число 31.
Треба дату ставити.
А що? То давай.